Трьохкімнатна квартира, дев'яносто три метри квадратних. Топова локація, видова, панорамні величезні вікна, з яких відкривається просто шикарний вид на місто та на озеро. Буквально дві хвилини цією вуличкою, і ви вже на озері. Прогулюєтесь своєю родиною. Три кімнати, роздільний санвузол, один та другий. Одна з кімнат в нас з балконом. Тут можна відпочивати та кайфувати цією неймовірною природою. Заворожує, правда? Та ще одна кімната. Скрізь панорама. Тут вільне планування. Будинок вже зданий в експлуатацію, тому можна хоч вже починати робити ремонти. З кожного вікна ось такі неймовірні краєвиди. Також, до речі, можете спостерігати в внутрішній дворик за